Дорога до Вишгорода під Києвом заблокована. Так жителі селища Водогін борються проти незаконного вирубування лісу і подальшої забудови. Поки що на народне обурення зреагувала лише поліція. Люди домоглися кримінального провадження і готові докласти зусиль до перемоги. Про тактику і стратегію порятунку лісу Вікторія Ніконенко.
В ніч проти неділі невідомі без будь-яких дозволів зрубали тут більше ста дерев.
Жалко просто цей ліс.
Та за офіційними документами ніякого лісу тут немає. А оці величезні дерева, які ви бачите, це просто чагарники.
Команда Черновецького, котра більшість була в дві тисячі дев'ятому році в Київській міській раді, зробила злочин, вивівши із зеленої зони здоровий ліс для того, щоб тут розпочати будівництво.
Дозвіл тут на забудову якийсь є?
Дозволів ніяких немає.
Місцева громада відвоює право на життя свого лісу вже декілька років. Зверталися до генпрокурора та голови ес бе у, у відповідь – відписки. Зараз пішли і до суду, щоб припинити дію рішення Київської міської ради ще від дві тисячі дев'ятого року.
Ми добиваємося того, щоб ця земля була повернута до комунальної власності, і щоб знову тут був ліс, щоб тут не було ніякої забудови.
Після недільних сутичок із лісорубами місцеві мешканці самостійно влаштували охорону лісу. Чергують тут і вдень, і вночі. Поліція ж намагається встановити винних та отримати офіційні документи.
Порушено кримінальне провадження, що стосується саме можливо незаконної вирубки лісу. Чи дійсно е, особа, яка вирубала ліс, яка вирубила ліс, мала на це право, мала на це повноваження?
Доки офіційних відповідей ніяких не мають, селяни заблокували дорогу на Вишгород. На вечірніх зборах керівник поліції каже, це незаконно та просить дорогу відкрити. Натомість дає свої обіцянки.
Я оставляю э, свои, ну, как бы своих сотрудников для охраны здесь порядка, для того, чтобы предотвратить любые провокации, связанные с вырубкой леса.
Люди радяться й дорогу все ж таки відкривають. Та поки триває слідство, ліс без нагляду не залишають, а для небажаних гостей вішають нагадування. Вікторія Ніконенко, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.